Вітаю на моєму каналі Таро Політика. Продовжуємо блок відповідей на ваші питання. Дякую за ваші підписки, лайки і коментарі. Так, ми закінчили на питанні справжніх мотивів націоналізації. Подивіться, відео було перед цим. Так, значить, зараз ми дивимося патрушев, патрушев в Ірані, чи є загроза для України? Питають. Ну, дивимося. <clears throat> Значить, ми дивимося так. Ось Патрушев поїхав у Іран, його мета, і чи досягне він цієї мети. Так, поїхав у Іран, оце його мета. І чи досягне він цієї мети. І оце буде карта на загрозу для України. Мета. Ну, мета військова. Військова, навіть не допомога, а зброя, ракети. Оце. Досягне мети, досягне. Хоча це залежить від аятоли, досягне. Домовиться, значить. Про військову якусь компоненту домовиться. Загроза для України. З повітря. Пряма загроза для України. Поганий візит. Так, Патрушев. Чи втратить Коломойський вплив на Зеленського і що його чекає в Україні? Значить, ми вже це таке аналогічне питання дивилися в одному із бліців, здається, в другому. Подивіться, дивіться всі мої відео, там багато відповідей. Значить, що чекає Коломойського в Україні? Ну, був у мене розклад на Коломойського, що він чи хворий, чи в нього великі неприємності. Зараз одну карту витягнемо, що його чекає в Україні. Неприємності його чекають в Україні. П'ятерка пентаклів. Нічого доброго його в Україні не чекає. Тут він і помре в Україні. Смерть його чекає. Так. Чи йдуть переговори між Пригожиним і Зеленським? Наступного, наступне питання. Яка мета? Так, наступне питання у нас Зеленський і Пригожин. Чи йдуть між ними перемови? Чи йдуть перемови, переговори між Зеленським і Пригожиним?
Да, йдуть. <laughs> Принаймні обмін любезностями якийсь ініціюється. Да, йдуть. Хтось виходить з ініціативою для того, щоб ці перемовини е, проходили. Мета. Значить, мета тут прискорити потрібно якийсь результат. Прискорити якийсь результат потрібно. Як можна швидше прискорити, добитися якоїсь, якогось результату. Ну, давайте так. Чи це позитивний для України результат, чи він позитивний для Росії? Для України, для Росії, для, для України. Тут фінансові справи. Тут випало три фінансових карти, і тут перемовини йдуть стосовно якихось фінансів для України. Бо Україна отримує прибуток, а Росія нічого не отримує. Так, хорошо. Користь для, для Пригожина в чому тоді полягає? Кац предлагає здатися. Ведуться перемовини про те, як буде після війни, і прискорити закінчення війни. Економіка. Економічна, про санкції. Вирішити питання з санкціями теж. Ще одне питання. Що пропонує Пригожин? Перемогу пропонує. Перемогу, прояснити всю ситуацію, відкрити всю правду. Да. Перемогу для України він пропонує саме так. В общем, друзі, Пригожин пішов грати свою гру. Там ідуть великі втрати, я так розумію, через санкції. Вони хочуть добитися скорішого результату. Скоріший результат – це припинення війни. Вони готові йти на е, здачу. Бо це дві карти перемоги випало, дві. Оце і оце. І місяць перевернувся, це відкри... викриття якоїсь правди. Тут загвоздка, що не можуть домовитися по сумі. Тут дуже великі гроші на кону. Дуже. Ось.
Також це йде перемовини про території. Але Україна буде задоволена. Україна залишається при своїх інтересах ще й з прибутком оцих переговорів. Цікаво. Побачимо, як програються. Якщо щось дізнаємося. По перевернутому місяці дізнаємося. Так, сорок сьоме питання. Чи вдасться Коломойському остаточно познущатися над парламентаризмом? Ну, я не дуже розумію цього питання, якщо чесно. Зараз одну карту витягнемо, я спробую прочитати відповідь. Чи вдасться Коломойському остаточно познущатися? Не вдасться, тому що це сама карта парламентаризму і закона і вийшла, щоб над ним закон не познущався. Давайте не так, оце питання так відповім вам. Так, сорок восьме питання. Поворознюк, політичне майбутнє. Поворознюк, політичне майбутнє. Він співпрацює з владою чи що? Якщо співпрацює з владою, то буде там на, на, так, на середніх якихось ролях. Або буде співпрацювати з владою, але на таких середніх якихось, якихось ролях. П'ятірка пентаклів не обіцяє радужного майбутнього. Ні, він буде, його будуть критикувати. Дуже багато критики, дуже. І це затормозить його просування в політичній кар'єрі. Так, наступне питання. Чи буде йти звільнення Лівобережжя і Херсонщини через Мелітополь? І якщо так, то що? Як швидко? Так. А ті клієнти, які звертаються до мене за, на особистий розклад і зверталися на схожому питанні, то мені карти показали, що звільнення піде із... Ну, звільнення буде, ось сама карта випала, Мелітополя обов'язково. Так от я не доказала. Буде відбуватися із Енергодара, починаючи, і потім туди отак вниз, в сторону Крима, ну, вниз по карті, в сторону Крима спускатися.
Точно буде звільнення Мелітополя. Ось о дві карти, просто навіть не сумнівайтеся. А от е, чи буде воно е, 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 так, е, значить, звільнення Лівобережної Херсонщини о, е, почнеться ніби як з Мелітополя, так чи ні? Да. З Мелітополя. Е, Добре. Воно може як два туза, воно може бути одночасно з декількох напрямків, розумієте? Оце е, е, сам Мелітополь, оце е, водне щось, з водної сторони буде, і ще з якої сторони буде. Два туза – це два напрямки. От е, звільняти будуть Мелітополь. Так, і як швидко це буде? Восімка пентаклів. Ну, я б сказала, ну, пентаклі – це місяці. Давайте, ну, <laughs> ну, кажу вам, вісім місяців. Хоча це може бути і вісім тижнів. вісім тижнів. вісім тижнів буде. вісім тижнів. Так. Мелітополь. Хто розвів Притулу? Хто розвів Притулу? Це збір коштів на вибори. Ніхто Притулу не розвів. Подивіться мій розклад на Притулу на телеграм-каналі. Людина має свою маржу. І нормальну маржу він має. Він торгує своїм іміджем. Ніхто його не розводив. Йому що, п'ятнадцять років? Він сам кого хочеш розведе. Так. Чи розводив хтось Притулу на цю діяльність? Геніальніша схема, геніальніша схема була пророблена, вона з ним согласована. Чи збор це коштів на вибори? Це хтось дуже, понімаєте, башта, це на межі геніальності хтось придумав.
Так, е, е, це збор коштів на вибори? Да. Уже казну набили повністю. Вже можна на вибори йти. Так. Чи вбили Стремоусова? У мене є коротке відео, можете подивитися. п'ятнадцятого жовтня я казала, що Стремоусов до суда українського не доживе, його знищать. п'ятнадцятого жовтня я робила розклад. Коротесенький, коротеньких відео. На п'ятнадцять секунд. Багато вашого часу не займе. Можете подивитися і сравніть, як воно програється, мої розклади. Чи вбили Стремоуса? Ну, це невідомо, це інтрига. Е, закрита інформація, я вже на це дивилася, мені карти кажуть, так? Ця інформація закрита серед, ну, давайте так, що можу розказати вам по цій карті. Серед його оточення точилися інтриги і, і все таке інше. Да, вбили. Чому я кажу вбили? Тому що тут виходить двадцять один, це мір, закінчилося його життя, так? Він на себе дуже звалив, дуже, дуже багато звалив, і ще й він, і, можливо, і фінансові питання тут замішані. Це креативний підход був до його знищення. Ну, дивіться, карта місяця перевернута каже, е, та інформація, яку ми чули про нього, це правда. Правда. Вона може комусь подобатися, комусь не подобатися, але вона правдива. Д Т П, значить Д Т П. Серед його оточення було багато інтриг. Він крав гроші, він завалився грошима. Фінансова складова тут існує. Виконавці росіяни ось. За гроші. Прийнято рішення на високому рівні.
Його душа ще не відійшла, розумієте, до кінця. Ще три дні не пройшло. Жриця вказує, що тут є, тут є якась таємниця, є якась дії і спецслужби, такого іншого. Так. Далі. Квітень двадцять третього року. Крим, Крим наш. Квітень двадцять третього, дві тисячі двадцять третього року. Крим наш. Покажіть. Да. Для Крима закінчуються важкі часи по десятки мечів. Запускається новий цикл, і Крим під владу повертається. От повертається під законну владу. Так. Чи будуть бунти у військовослужбовців і у чмобиків після звільнення Херсона? Дивимося. Чи будуть бунти? Чи будуть бунти у військовослужбовців, а також у цих чмобіків після здачі Херсона? Чи будуть вони бунтувати, чи підуть як стадо далі на убой? Ні, ніяких бунтів по цих картах бути не може. Не може ніяких. Вони люблять свою батьківщину і горьку істину вони приймають, вони приймуть те, що Херсон здали. Ніяких бунтів. Це карти не бунтів. Ніяких бунтів не буде, не треба на це розраховувати. Так. Чи горітиме Кремль в грудні двадцять другого року? Чи горітиме Кремль в грудні двадцять другого року? Ну, зірка закочується Кремля. Може, зірка якась упаде з одної з башт?
Ні, горіти не буде, але якісь процеси горіти не буде. Але е, якісь процеси внутрі Кремля там відбуваються. По-перше, зако- зака- закочується їх удача. По-друге, тут якесь буде е, рішення, ну, воно, знаєте, воно несправедливе рішення прийнято. І тут більше вони прозріють там у Кремлі від своїх дій. Ну, в общем, зірка з з одної з башт впаде зірка, можна так сказати, фігурально. Тобто якісь зміни дійсно в Кремлі будуть. Не буде він горіти в грудні двадцять другого року. Так, ну і все. п'ятдесят чотири питання. На цьому поки все. Дякую за увагу. Прошу підписуватися, коментувати, ставити лайки. До нових зустрічей.